Мешканець Нововолинська крав квіти з Алеї героїв. Як його знайшли? Бізнесмен, медик і доброволець. Історія захисника, який терміново потребує помічників. У Луцьку працює клуб для жінок «Щаслива я». У студії 12-го Роман Вербич, вітаю і розпочну з жахливої аварії у Луцькому районі. У селі Жабка вранці зіштовхнулися два легковики. Рятувальники повідомили, що дуже постраждав водій однієї з автівок. Його затисло в салоні. Тож вони за допомогою гідроінструмента від'єднували деформовані двері автівки. Після цього 49-річного чоловіка у важкому стані госпіталізували в обласну лікарню. Водій та пасажир іншого автомобіля не постраждали. Слідчо-оперативна група з'ясовує, хто винен у ДТП. А от у аварії у селі Грем'яче Луцького району постраждали аж п'ятеро людей. Трапилася вона напередодні близько 20-ї години. 55-річний водій «Фольксвагена» не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. Як наслідок, він та ще четверо пасажирів отримали травми різного ступеня тяжкості. Наймолодшому з них 38 років, найстаршому – 52. Усіх госпіталізували. Поліцейські з'ясували, водій керував машиною у нетверезому стані. Крав квіти, які принесли рідні загиблим воїнам. Муніципальна варта Нововолинська показала, як ще 25 лютого невідомий чоловік забирає букети і квіти у горщику, що лежать біля стендів з портретами полеглих військових, і складає поцуплене у пакет. Сьогодні правоохоронці повідомили, що негідника знайшли. Це місцевий житель, який вже мав проблеми із законом. І, очевидно, тепер матиме їх знову. Жалобна звістка. У Луганській області загинув боєць 100-ї бригади В'ячеслав Адаменко. Він поліг 4 березня поблизу Білогорівки Луганської області в результаті множинних осколкових поранень. Як інформують у Затурцівській громаді, В'ячеслава Адаменка мало хто знав на Волині, адже він довго мешкав в Ізраїлі. Мав громадянство тієї держави та 17 років прослужив в ізраїльській армії. Проте хотів жити і працювати в Україні, тож після поранення повернувся на батьківщину і став громадянином України. 27 лютого 2022 року В'ячеслав Адаменко пішов добровольцем на фронт, воював у 100-й бригаді. Нині ж повернувся на щиті. У нього залишилась мама, яка проживає багато років в Ізраїлі та вже повертається в Україну на жалобну церемонію. На її прохання захисника поховають у Луцьку на Алеї Героїв. Прощання відбудеться цієї неділі. Вічна пам'ять і шана герою. У наступному нашому сюжеті розкажемо вам про багатодітного батька, бізнесмена, який у перший день війни пішов у добровольці. Лучани знають його як дільничного лікаря. Нині ж замість білого халату він носить піксель, а серед пацієнтів лише військові. Про військовий шлях бізнесмена і про те, чому під час короткої відпустки бігає по всіх медзакладах області, дивіться далі.
Ярослав Рудик – батько чотирьох дітей. У минулому ревматолог у лікарні, нині бізнесмен і водночас військовослужбовець.
Капітан медичної служби, командир медичної роти 100-ї окремої механізованої бригади.
Мій співрозмовник з династії лікарів. Його батько, він, брати, сестри. Кожен з них має іменний білий халат. Свій Ярослав Рудик колись лишив у Луцькій міській лікарні, де працював ревматологом та дільничним лікарем. 20 років тому зайнявся фармацевтичним бізнесом, яким керує й зараз.
Це є представництво фармацевтичної компанії закордонної, лідер фармацевтичного ринку, скажімо, не тільки в Україні, але й в Європі.
Бізнес чоловік поєднує зі службою. У перший день повномасштабної війни він подався у добровольці.
До товаришів передзвонив, шукали, куди можна піти, де можна долучитися, власне, своїм досвідом і своїм бажанням. І так сталося, що доля привела відразу в 53-й батальйон 100-ї окремої бригади ТРО.
Спершу завдання на українсько-білоруському кордоні. Там Ярослав Рудик зі старшим сином, який теж лікар, навчали бійців тактичній медицині. Коли бригаду відправили на передові позиції, Рудик-молодший хотів податися за батьком.
Зрозумів, що я не дуже там його хочу, скажімо, офіційно записувати до лав територіальної бригади, то він поїхав на співбесіду до 47-ї, до Маркуса, так, мені нічого не сказавши. Ну, але по дорозі, поки він їхав, там вже всі вакансії набралися і не сталося. Зрештою, ми з ним домовилися, що поки це не його війна, а війна моя, а ти давай закінчуй і роби свою справу. Я сподіваюся, що так і воно завершиться.
Ярослав Рудик тим часом працював під Бахмутом. Там він був 101 день.
Добре, що вони були, що ці дні були, що вони пройшли. Не просто було. Не просто.
Зараз працює теж на Донеччині, щоправда, далі від лінії фронту. Має команду медиків, оснащену усім необхідним обладнанням лікарню і десятки ліжкомісць для лікування побратимів та посестер.
Це та сама цивільна лікарня, можна так сказати, тільки наші співробітники не носять білі халати, носять піксель. А пацієнтами є не цивільні люди, а військовослужбовці 100-ї окремої механізованої бригади.
У цю лікарню не везуть важко поранених бійців. Її лікарі не вивозять з полю бою травмованих. За словами Ярослава Рудика, тут працюють із захворюваннями, які є і в цивільних хворих.
Такими, як, наприклад, підвищений тиск, так, і проблеми дегенеративно-дистрофічні, тобто остеохондрози, так спини вилітають, грубо кажучи, так, суглоби, виразки, вся патологія, з якою добровольці прийшли, їх ніхто ж на початку там Скажімо, не дуже перевіряли, але багаж захворювань є.
Кардіограми, ультразвукова діагностика. Себто лікарі медичної роти 100-ї бригади роблять ті ж обстеження, що й у цивільних поліклініках чи лікарнях. Нині в свою команду шукають помічників – людей з медичною освітою.
Закликаємо лікарів будь-якої спеціальності, медсестер, фельдшерів, приєднуйтеся до нас, до земляків ваших. Ми <laughs> хочемо вас бачити в нашій команді.
Військова форма і Донецький край, за словами Ярослава Рудика, не так страшно, як може видаватись потенційним новобранцям.
Це є робота більш в тилу, так, на Донеччині, але подалі від лінії розмежування, подалі від бойових дій. Ризик, звичайно, на війні завжди є, але ми стараємося його мінімалізувати.
Серед переваг служби у медичній роті 100-ї бригади – сучасне медичне обладнання, дружній колектив медиків із волинським корінням і достойна заробітна плата.
Оскільки ми там перебуваємо близько до вістря подій, то бойові виплачуються регулярно, ну і в максимальному об'ємі, який на сьогодні є.
Команда медичної роти 100-ї бригади радо прийме в свою команду усіх, хто має медичну освіту. Дізнатися усі деталі і повідомити про намір стати військовим медиком ви можете за телефоном 050 463 93 23. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
А далі сюжет до дати 8 березня. ООН пропонує у цей день вшановувати жінок за їхні досягнення. Це також день підтримки прав жінок та їхньої рівноцінної участі на політичній, економічній та інших суспільних аренах. З нагоди дати мої колеги побували у клубі, в якому зустрічаються винятково жінки. Називається він «Щаслива я». Організовують собі фотосесії, мистецьку терапію, вивчають фінансову грамотність і запрошують однодумців. Як усе починалося і як діє клуб, далі у сюжеті.
Катерина 2 роки тому переїхала з рідного Шацька до Луцька. Опинившися в новому місті, зрозуміла, немає оточення, підтримки і нікого, з ким можна було поговорити про свої плани та мрії. Та знайти тих бажаних однодумців допомогла робота. Катя проводить заняття з мистецької терапії за технікою флюарт. І згодом її клієнти попросили створити закриту спільноту для жінок.
Це був запит від самих дівчат. Ну, вони казали, ми хочемо якесь таке от середовище для того, щоб ми, знаєте, такий вузький круг, ну, як би сказати, да? Щоб це не прохідний двір, да? Що от кожен раз мінялись учасники, а для того, щоб створювати якийсь ком'юніті.
Тому на їхній заклик Катерина створила клуб «Щаслива я», у якому інші жінки могли б знайти однодумців і, найголовніше, створити товариство, де усі прагнуть розвитку, а не пліток. Спільнота діє вже рік і об'єднала 6 дівчат, але керівниця клубу каже, з радістю приймуть нових учасниць.
Тобто клуб – це таке поле, де кожна із дівчат може отримати підтримку, в тому числі терапевтичну, тому що в першу чергу я психолог, І ми протягом зустрічі, да, ми обговорюємо якісь ситуації, які виникають в житті, і обговорюємо в тому числі і те, що потрібно всім жінкам.
А жінкам, переконала Катерина, потрібна реалізація у всіх сферах життя – в кар'єрі, в сім'ї, у дружбі та у стосунках з батьками. Для цього вона разом з учасницями проводить психологічні практики, медитації, арт-терапії. Сьогодні за розкладом спільна фотосесія. Дівчата танцюють під пісні, сміються та позують на камеру. Роблять усе, щоб полюбити себе і почуватися вільними. Їх фотографує Анастасія Фролова. Дівчина здавна мріяла займатися фотографією та відеопродакшеном, тобто створювати відео. І коли приєдналася до клубу, знайшла сили перетворити хобі на свою професію.
З Катєю я змогла нарешті почати свої страхи і проявляти, і показувати людям, що я там фотограф, що я відеооператор, що я можу робити таку роботу. Бо до цього я така: ні, я нікому не розкажу, що я працюю.
Також керівниця вчить їх фінансової грамотності, адже Катерина, до слова, і бізнес-тренер.
Тут важливо говорити, що кожна бачить себе там в власній справі, в якомусь бізнесі. І в цьому контексті фінансова грамотність і грошове мислення дуже важливе. Тому ми досить часто говоримо про такі комунікації, да, на рівні фінансів. Як правильно поводитися грошима, як створювати таку справу власну, там, наприклад, бізнес, щоб все працювало злагоджено як система, для того, щоб кожна могла заробити на своїх талантах.
Для дівчат клуб – це репетиція перед виходом в соціум, адже спочатку учениці проявляють свої вміння в тісному колі, а потім вже відкрито заявляють суспільству про свої навички. Так і сьогодні Анастасія створює світлини для своїх колег. Проте членство в такому клубі платне. Місяць такого товариства майбутній членкині обійдеться в 1000 гривень. А це 4 зустрічі клубу, на яких дівчата отримують психологічну підтримку та навчаються основам керування грошима. Тетяна Маркопольська, Василь Марощук, 12 канал.
Про головні новини краю традиційно раджу дізнаватись на 12 каналі, а також закликаю не забувати дякувати та допомагати ЗСУ. Якщо ж ви пропустили якісь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це на YouTube-каналі «Новини 12» у зручний для вас час. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо іще не підписались, і обов'язково натисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Нехай в наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.